Релігієзнавці стверджують, Ер Пе Це не релігійна організація, а інструмент пропаганди Кремля. І дії України та ухвалення закону – це, зокрема, й захист від діянь російської пропаганди.
Мене взагалі, ну як релігієзнавця, дуже неприємно вражає те, що ми називаємо релігійною організацією фактично пропагандистську ідеологічну інституцію. Це інструмент провадження ідеології русского міра. Російська православна церква є просто інструментом держави. І якщо ми говоримо про релігійну організацію, то вона повинна зв'язувати людину з Богом. Але чи зв'язує Російська православна церква і афілійовані її, її інституції людину з Богом? Хто забороняє у нас, вибачте, будь ласка, сповідувати Христа? Чи дотримуватися православного обряду? Мова не йде про заборону чи обмеження права релігійно віруючих. Вони мають право вірити в Христа, вони мають право сповідувати, скажімо, свою православну теологію. Цього ніхто не забороняє їм робити. Тобто проти релігії ніхто у нас не виступає. Але обмежити діяльність фактично пропагандивно ми зобов'язані, бо це справа нашого виживання.